Вітаємо вас на програмі «Європа у фокусі».
Hello and a warm welcome to Focus on Europe.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's good to have you with us.
Система охорони здоров'я Німеччини нині перебуває під тиском.
Germany's healthcare system is under pressure. It's costly, overregulated, and suffers from a shortage of medical staff.
Вона дорога, надмірно регульована і страждає від нестачі медичного персоналу. Лікарні і клініки значною мірою покладаються на іноземних лікарів.
Hospitals and clinics rely heavily on foreign doctors, and Syrian immigrants, many of whom are former refugees, play a crucial role.
І сирійські іммігранти, серед яких багато колишніх біженців, відіграють у цьому вирішальну роль. Вони втекли від війни, відбудували своє життя в Німеччині, а тепер лікують пацієнтів від Гамбурга до Мюнхена.
They fled war, rebuilt their lives in Germany, and now treat patients from Hamburg to Munich.
Але в міру того, як політична дискусія довкола міграції знову набирає обертів, у повітрі нависають питання про те, чи повинні ці люди тепер повертатися додому.
But as the political debate over migration heats up again, questions hang in the air about whether these same people should return home now.
Ми зустрілися з двома лікарями, які розповіли, як сирійська громада в Німеччині реагує на цю дискусію.
We met two physicians who told us how the Syrian community in Germany is reacting on that debate.
Німеччина без лікарів із Сирії? Наразі це важко уявити. Зараз у Німеччині працює близько 7 тисяч сирійських лікарів. Вони допомагають підтримувати функціонування системи охорони здоров'я.
Hier behandle ich jährlich über 1000 operative Patienten.
Я щороку лікую тут понад 1000 пацієнтів.
Wenn die Hälfte von diesen Ärzten nach Syrien zurückkehren, wird das Gesundheitssystem in Deutschland deutlich darunter
Якщо половина цих лікарів повернеться до Сирії, система охорони здоров'я Німеччини безсумнівно зазнає значних втрат.
Багато з цих лікарів розриваються між двома країнами, адже вони дуже потрібні і в новій, і в старій батьківщині.
leiden.
Ми всі хочемо відбудувати нашу країну.
Wir wollen alle unser Land wieder aufbauen.
Ми всі маємо брати участь у цьому процесі і співпрацювати один з одним.
Wir müssen alle mitmachen, kooperieren miteinander.
І зараз, коли німецькі політики обговорюють, чи повинні біженці з Сирії повертатися, лікарі ставлять собі болісне запитання, чи ми все ще бажані тут. Ми зустрічаємося з двома лікарями, які мешкають у різних містах Німеччині – Куксгафені на узбережжі Північного моря та столиці – Берліні. Один із них – Амар Джабур. Ми відвідали його у Куксгафені. У 2013 році він втік із Сирії. Тоді він долучився до протестів проти колишнього президента Башара Аль-Асада.
Wir sind einfach stehen gestanden mit Schildern, dass wir einfach wollen ein bisschen Demokratie, Freiheit.
Ми просто стояли там з плакатами, на яких було написано, що все, чого ми хочемо, це трохи демократії та свободи.
Das hat nicht mal 10 Minuten gedauert, bis wir von dem Geheimdienst und von dem Assad-Milizen angegriffen wurden.
Не минуло й 10 хвилин, як за нами почали стежити, і мене просто заарештували.
Wir sind verfolgt worden, ich bin einfach verhaftet worden.
Завдяки своїй історії та кваліфікації Амар зміг швидко отримати візу до Німеччини. Разом із родиною він побудував тут нове життя і став шановним офтальмологом.
Meine Leidenschaft in Arbeit ist super gut.
Я дуже відданий своїй роботі, так само, як і своїм пацієнтам.
Zu den Patienten nach 2 Wochen Urlaub vermisse ich wirklich die Arbeit.
Коли я беру 2 тижні відпустки, то дуже сумую за роботою. Мені подобається бути серед людей, але останнім часом я відчуваю, що в цій країні мене не дуже радо приймають.
Ich will gerne mit den Menschen bleiben. Zweiterseits fühle ich mich in der letzten Zeit sehr unwillkommen in diesem Land.
Його непокоять постійні дебати довкола міграції, що, на його думку, дуже узагальнені і позбавлені нюансів.
I kein Loch. Momentan jede Woche oder alle 2, 3 Wochen gefühlt hört man irgendwelche Kommentare, die auf die Migranten gezielt ist.
Зараз здається, що щотижня або кожні 2-3 тижні лунають коментарі, спрямовані проти мігрантів.
Auch als Migranten, der deutsche Pass hat, fühlt man sich als Deutscher mit Zweitklasse.
Навіть як мігрант із німецьким паспортом, ти відчуваєш себе німцем другого сорту.
Нещодавно німецький канцлер Фрідріх Мерц посилив ці побоювання. Він заявив, що оскільки війна завершилася, сирійці тепер можуть повертатися додому, що викликало критику навіть із боку його власної консервативної партії.
Громадянська війна в Сирії завершилася.
Dieses Land braucht jetzt alle Kräfte, vor allen Dingen die Syrerinnen und Syrer, zum Wiederaufbau des Landes.
Сирія потребує всіх своїх сил, і перш за все сирійців, для відновлення. І тому, без сумніву, багато хто тепер добровільно залишить країну.
Und deswegen wird es sicherlich viele geben, die aus Deutschland von sich aus zurückkehren.
Наразі уряд також розглядає можливість повернення сирійців, які скоїли злочини або вважаються такими, що мають труднощі з інтеграцією. Амар вже є громадянином Німеччини, тому рішення про депортацію його не торкнеться.
Soweit okay.
Але чи повернеться він добровільно? У жовтні Амар відвідав Дамаск для участі у медичній конференції і на власні очі побачив ситуацію в Сирії. Великі території залишаються без води, електрики та лікарень.
Das ist die Straße, wo wir gewohnt haben.
Це вулиця, на якій ми раніше жили.
Es gibt Städte, die komplett zertrümmert sind.
Є міста, які були повністю зруйновані. Вони більше не придатні для проживання.
Die sind nicht mehr bewohnbar. Und das macht diese freiwillige Rückkehr nach Syrien momentan in dieser Phase nicht möglich.
І саме це робить добровільне повернення до Сирії на даному етапі неможливим.
Басель Аль-Саїд працює стоматологом-хірургом у Берліні. Він переїхав до Німеччини ще у 2003 році і з початку громадянської війни більше не повертався. Його також непокоять заяви німецького канцлера.
Herr Merz irgendwie ein bisschen mehr Stimmen zu bekommen, aber er macht wieder einen Fehler, weil dieses Hassstimmung oder Rechtsextremismus und so weiter, dann kommt von Fehler zum Fehler.
Пан Мерц намагається здобути кілька додаткових голосів, але він просто припускається чергової помилки. Адже ця атмосфера ненависті, цей правий екстремізм знову набирають сили. Він робить одну помилку за іншою.
Басель Аль-Саїд також є заступником голови Асоціації німецьких організацій допомоги Сирії. Він розрізняє дві групи сирійців, на яких зараз впливає поточна дискусія про повернення додому.
Die Gruppe, die betroffen, das heißt die neue Leute, geflüchtete Leute hier, die haben ein bisschen Angst, weil sie haben dort nichts, sie haben sogar ihren Vermögen dort alles, ja, abgegeben, damit irgendwie Weg für sich, für die Familie zu finden hier in Deutschland.
Група, яка відчуває цей тиск, це нові біженці. Вони трохи налякані, бо їм нікуди повертатися. Вони залишили все своє майно, щоб знайти шлях для себе та своїх родин тут, у Німеччині.
Ich vielleicht oder meine, ja, die Leute, die haben was gegründet, sie würden gerne auch vielleicht zurück nach Syrien, aber wir haben andere Ängste.
А я чи інші люди, які вже чогось досягли в цій країні, можливо, хотіли б повернутися до Сирії. Але в нас інші побоювання.
Лікарі, такі як Амар і Басель, заповнюють важливі прогалини в системі охорони здоров'я Німеччини. Сирійці становлять найбільшу групу іноземних лікарів в Україні. Що станеться, якщо вони справді вирішать повернутися до Сирії?
Wirklich lokal und in kleinen Städten und ländlichen Regionen sehr starke negative Folgen.
Це може мати серйозні негативні наслідки на місцевому рівні у малих містах і сільських громадах.
Aber wir müssen nicht nur auf die Ärzte und Ärztinnen schauen.
Але ми не повинні зосереджуватися лише на лікарях.
Viele Syrer und Syrerinnen arbeiten in Pflege- oder Gesundheitsberufen oder auch in Bereichen, die zu kritischer Infrastruktur gehören.
Багато сирійців працюють у сфері догляду за хворими, в охороні здоров'я або в галузях, які є частиною критичної інфраструктури. Амар ще не готовий повернутися назавжди, хоча він і працює над тим, щоб допомогти своїй країні.
Und trotz dieser schlechten Faktoren, Sie können heute sein mal nachfragen. Wir organisieren momentan eine zweite Konferenz und einen humanitären Einsatz auch im Süden Syrien, dass wir über 100 Patienten kostenlos operieren.
Ми організовуємо другу конференцію та гуманітарну місію на півдні Сирії, щоб безкоштовно прооперувати понад 100 пацієнтів за рахунок пожертв, зібраних тут, у Німеччині.
Das können wir einfach durch die Spende hier organisieren.
Обидва лікарі сподіваються, що в Німеччині відбудеться конструктивна і справедлива дискусія щодо міграції, щоб вони та подібні до них люди знову змогли відчути себе справжньою частиною цього суспільства.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну європейські країни дедалі більше непокояться, що війна може поширитися.
Since Russia's large-scale attack on Ukraine, concern is growing among European countries that the war could spill over. And preparations are ongoing to build more places for shelter.
Тривають підготовчі роботи з будівництва додаткових місць для евакуації.
While Germany, for example, has public shelters for just about 0.5% of its population, residents in Switzerland don't have to worry.
Наприклад, у Німеччині є державні прихистки лише для 0,5% населення. А от мешканці Швейцарії можуть не хвилюватися.
There are enough shelters for all 9 million inhabitants in the event of a disaster.
У разі катастрофи укриттів вистачить для всіх 9 мільйонів жителів.
In the city of Geneva, behind this heavily armored door under a school, a well-equipped space contains everything needed for survival.
У Женеві за цими важко броньованими дверима під школою облаштоване приміщення має усе необхідне для виживання.
These bunkers quietly reassure the residents that they're safe.
Ці бункери тихо запевняють жителів у тому, що вони в безпеці.
For Christian Sinigaglia, the mastermind behind this infrastructure, that promise is becoming more relevant than ever.
Для Крістіани Сінігалья, головного ідеолога цієї інфраструктури, ця обіцянка нині актуальна як ніколи.
У Женеві те, що виглядає як звичайний паркінг, це улюблений новий проєкт Крістіана Сінігальї. Він планує, будує і перевіряє бункери.
У мирний час це звичайний паркінг.
En temps de paix, qui va jusqu'au fond, et en temps de guerre, ça se ferme et ça devient un abri.
У разі війни ми закриваємо ці розсувні двері, і він перетворюється на бункер.
Le bunker est juste là derrière.
У разі надзвичайної ситуації тут можуть сховатися понад 2000 осіб. Тут усе продумано. Кухня з величезною каструлею є. Дезактиваційна кімната на випадок ядерної або хімічної катастрофи також є.
Voilà. Ici, nous arrivons dans ce qu'on appelle le sas.
Це шлюз. Це кімната, в якій люди, що приходять ззовні, повинні залишатися, поки повітря повністю не заміниться.
Le sas, c'est ce qui permet aux gens qui viennent de l'extérieur de rester un certain temps pour se décontaminer avant de rentrer dans la partie commune de l'abri.
Тут вони можуть пройти дезактивацію, перш ніж приєднатися до інших.
Кількома кімнатами далі резервуар для води – 186 тисяч літрів. Цього запасу вистачить щонайменше на 5 днів. Також є генератор, повністю готовий до роботи.
Nous sommes un tout petit pays et nous n'avons pas suffisamment d'hommes pour pouvoir lutter.
Швейцарія – невелика країна, у нас недостатньо людей, щоб захищатися.
C'était plus important pour la Suisse de pouvoir se protéger et on croit parler partir en guerre.
Тому безпека завжди була для нас важливішою за ведення воєн.
Voilà. Et probablement que l'Allemagne a peut-être négligé ce côté-là, parce que jusqu'à présent, l'Allemagne était plutôt un pays qui a envahi les autres pays eu à se protéger elle-même.
Це те, чим, ймовірно, нехтувала Німеччина, адже історично вона радше була країною, яка нападала на інших, а не зосереджувалася на захисті своїх громадян.
Це може змінитися. Крістіан уже зв'язався з компаніями, які хочуть зводити укриття в Німеччині. Його компанія перевіряє швейцарські бункери як на замовлення місцевої влади, так і для приватних осіб і підприємств. Попит на його послуги зростає, і йому подобається те, чим він займається.
Vous partez d'une feuille blanche et vous créez le nouveau projet.
Ви починаєте з чистого аркуша і розробляєте абсолютно унікальний проєкт, відповідно до потреб замовника.
C'est l'invention en fonction de la demande du client. Après, c'est de suivre les étapes de construction.
Ви присутні на кожному етапі будівництва.
Vous savez que c'est comme si vous faisiez un bébé et vous le faites grandir, vous suivez les étapes de son évolution jusqu'à la fin.
Це як народити дитину і виховати її. Ви стежите за її розвитком до самого кінця.
У швейцарських бункерах може розміститися більше людей, ніж проживає в країні. Загалом по всій країні налічується близько 370 тисяч укриттів. За цим стежить Федеральне управління цивільної оборони.
Кожен раз, коли у Швейцарії зводиться будівля, житловий будинок, ви повинні або побудувати власне укриття згідно з вимогами нашого управління, або, якщо не хочете цього робити, зробити фінансовий внесок на компенсацію.
Gebaut wird, ein Wohnhaus, muss man entweder einen eigenen Schutzraum bauen nach den Vorgaben unseres Amtes, oder wenn man das nicht machen will, dann muss man einen sogenannten Ersatzbeitrag bezahlen, mit dem dann die Gemeinde oder der Kanton öffentliche Schutzräume baut.
Місцева влада потім використовує ці гроші для будівництва громадських укриттів.
Федеральне управління цивільного захисту Німеччини також виявляє дедалі більший інтерес. Нещодавно було укладено угоду про тіснішу співпрацю зі швейцарською владою. Це параноя чи розумний запобіжний захід? Думки розділилися.
Ça devient de plus en plus pertinent d'avoir des abris au jour d'aujourd'hui.
У наш час наявність бункерів стає дедалі важливішою.
Parce que le climat est très dangereux, il y a des guerres partout.
Клімат погіршується, скрізь точаться війни.
Je pense que c'est exagéré et je pense que les bunkers sont tous utilisés maintenant comme des caves pour remplir avec les choses qu'on a en trop, genre les valises, cave à vin ou quoi que ce soit comme ça.
Я вважаю, що це занадто. На мою думку, зараз такі бункери будуть використовуватися переважно як підвали для зберігання зайвих речей – валіз, вина тощо.
Donc c'est pas vraiment.
У випадку реальної надзвичайної ситуації вони, ймовірно, не будуть готові настільки швидко, як буде потрібно.
Je pense qu'il serait même pas possible de les utiliser maintenant rapidement.
Але Крістіан Сінігаль також перевіряє рівень готовності, зокрема під цим житловим будинком. Зберігати лижі, вино чи різний мотлох цілком нормально, за умови, що все це можна прибрати протягом 5 днів.
Alors ici, au niveau du joint, on est bien.
Ущільнювачі тут у порядку, але павутиння навколо аварійного виходу потрібно терміново прибрати.
Et là, le seau d'eau, il faut le nettoyer parce qu'en Suisse, on aime que les choses soient propres, en ordre.
У Швейцарії ми любимо, щоб все було чисто й охайно.
Donc ça, toile d'araignée, il faut tout nettoyer, que ce soit propre.
Остання перевірка дня. Багатофункціональний бункер під школою у Женеві. Тут поєднано укриття і командний центр.
On peut venir brancher des téléphones
Тут можна підключити телефони і залишатися на зв'язку із зовнішнім світом.
pour pouvoir être en communication avec l'extérieur. Donc ça, c'est ce qu'on appelle un poste de commandement.
Це центр координації та управління.
C'est-à-dire qu'ici, il y a des opérateurs communiquent avec le reste de la Suisse pour pouvoir prendre des décisions sur quoi faire, comment
Оператори, які сидять тут, можуть спілкуватися з рештою Швейцарії і ухвалювати рішення щодо подальших дій.
Класична технологія залишається надійною навіть у надзвичайних ситуаціях, каже він.
faire.
Від початку війни Росії проти України послуги Крістіана користуються більшим попитом, ніж будь-коли.
Ben, tout simplement, c'est qu'à l'époque, on venait faire des contrôles et les gens vous recevaient plutôt en grimaçant.
Раніше люди зустрічали нас із недовірою, коли ми приходили на перевірку.
Tandis que maintenant, c'est les gens qui vous téléphonent et disent s'il vous plaît, venez contrôler mon abri le plus vite possible.
Тепер вони самі телефонують і кажуть: будь ласка, перевірте моє укриття якомога швидше.
Бізнес процвітає. Швейцарські бункери стали ключовим експортним товаром. Хоча Крістіан ще не має клієнтів з Німеччини, він переконаний, що ситуація незабаром може змінитися.
Як і інші країни Європи, Іспанія переживає серйозну житлову кризу.
Like other countries in Europe, Spain is in the grip of a severe housing crisis.
Кількість несанкціонованих самовільних поселень різко зросла.
There's been a sharp rise in unauthorized squatting with thousands of illegal occupations.
Зараз йдеться про тисячі випадків незаконного захоплення житла.
This is where Angela Mendoza and her private eviction team step in.
Саме тут за справу береться Анхела Мендоза та її приватна компанія з виселення.
The courts are overwhelmed, so she promises solutions when the system fails to remove non-paying tenants from apartments.
Через перевантаженість судів вона пропонує рішення у випадках, коли система не здатна виселити боржників із квартир.
Її робота робить її водночас рятівницею та громовідводом.
Her work makes her both a lifeline and a lightning bolt.
Ми приєдналися до команди Анхели в Гранаді на півдні Іспанії, щоб побачити, як відбуваються такі операції.
We joined Angela's team in Granada in the south of Spain to see how these operations unfold.
Де б не з'явилася Анхела Мендоза, ситуація стає серйозною. Вона виселяє людей з квартир від імені власників, у яких не залишилося інших варіантів. Її команда – кремезні чоловіки, готові до конфронтації.
El peor escenario es que haya alguna herida de sangre.
Найгірший сценарій – кровопролиття. Іспанія переживає масштабну житлову кризу. Для багатьох орендарів це означає постійний страх опинитися на вулиці.
Me ha dejado sin nada, con el nervio que tengo, con la ansiedad.
У мене нічого не залишилося, я повністю розорилася. Робота Анхели викликає полярні реакції. Для одних, а саме для постраждалих власників, вона остання надія, для інших – знаряддя в руках безжальних орендодавців.
Bueno, dijeron que sabía dónde vivía, que iban a venir a por mí, que iban a matarlo.
Вони навіть погрожували вбити мого сина. Ми захотіли дізнатися більше. Як це – працювати в компанії, яка займається виселенням людей з їхніх домівок? Які методи вони застосовують? Де закінчується законний тиск і починається незаконне залякування? Для Анхели та її команди це ще один звичайний день. Більшість ранків вони починають у Гранаді в Андалусії, на півдні Іспанії. Вони виселяють самовільних мешканців і неплатників з квартир по всій країні. Сьогодні вони вирушають до невеликого прибережного містечка Кастель-де-Ферро на Коста-Тропікаль.
Tenemos un inquilino precario que lleva sin pagar más de 6 meses.
У нас є мешканець, який перебуває у скрутному становищі і не сплачує оренду вже кілька місяців.
Anteriormente vivía con él una mujer mayor. Se fue de la casa porque lo tuvo que denunciar por maltrato.
Раніше він жив там разом із літньою жінкою, але вона виїхала, звинувативши його в насильстві.
Sí, sí. Entonces la mujer se marchó y se ha quedado solo él.
Зараз він живе один.
Отже, ситуація може стати конфліктною.
Sí, por eso vienen tres chicos conmigo.
Так, звісно, тому ці хлопці і їдуть зі мною.
Що найгірше може статися?
¿El peor escenario? Bueno, el peor escenario es que haya alguna <laughs> herida de sangre.
Найгірший сценарій – це кровопролиття.
Si no nos dejan, pues nos
Останні перевірки, короткий інструктаж і операція починається. Спочатку вони намагаються подзвонити в домофон. Ніхто не відповідає. Кілька людей з команди Анхели намагаються проникнути всередину через задні сходи.
Ви вже всередині?
Тепер вони біля дверей квартири. Анхела чує шум зсередини. Вона наказує своїй команді поки що зачекати.
Як і очікувалося, підозрюваний у несплаті оренди відчиняє двері.
No, de
Команда Анхели шикується позаду неї. Один із них тримає на виду пластикові наручники. Проте, всупереч очікуванням, чоловік поводиться спокійно. Здається, він усе добре розуміє.
Так, це правда. Я не платив останні 3 місяці.
Зрештою, чоловік підписує угоду, в якій зобов'язується виселитися протягом 3 тижнів. У відповідь на це Анхела обіцяє допомогти йому з пошуком нового житла.
Una copia se la queda usted, ¿vale?
Для її команди це повний успіх.
Tenemos un departamento de trabajo social. Él acepta que ahora mismo está como inquilino precario porque lleva 3 meses sin pagar, no está pagando los suministros, no es verdad que no tenga un número de cuenta, no es verdad que no pueda pagar.
В угоді він визнає, що є неблагонадійним орендарем, який не сплачував орендну плату. Він також підтверджує, що це неправда, що він не міг собі цього дозволити. Жінка заперечує, що її команда залякує людей. Вона каже, що всі дотримуються закону.
Él no es tonto y también hoy en día ve como fíjate lo que ha dicho, a mí lo que me da miedo es que vengan y me saquen a mí a la fuerza, ¿sabes?
Цей чоловік не став поводитися нерозумно. Він зізнався, що його лякає думка про те, що його можуть силоміць вигнати. За його словами, є компанії, які саме так і роблять.
Porque sabe que hay empresas que hacen eso.
І це правда. Кожен використовує ті інструменти, які має.
No sé qué empresa hoy en día, pero bueno, cada uno juega sus cartas.
Ми здебільшого покладаємося на психологічні методи та більш соціальний підхід, заснований на співпраці.
Y la nuestra siempre es la psicología y el trabajo social.
Всього за дві вулиці від цього місця Анхела зустрічається зі своїми клієнтами, літньою подружньою парою. Вони купили квартиру для своїх дітей.
Ya verás. Ya la firmado, ¿vale?
Він підписав.
¿Qué dices?
Ви жартуєте?
¡Qué alegría, de verdad, lo más grande!
Це найкраща новина, яку ви могли мені повідомити.
De verdad, de verdad.
Я ніколи не думала, що все пройде так добре.
Pues es increíble, yo no pensaba que fuera Bueno, pues aquí está.
Це наша робота. Ви отримаєте свою квартиру назад через 21 день.
Dentro de 21 días tienes tu casa. Y muchas gracias.
Дуже дякую. Дякуємо за довіру до нашої роботи.
Gracias a ti por confiar en nosotros.
Пара бажає залишитися анонімною. Вони кажуть, що звернулися до Анхели з відчаю після того, як усі переговори з орендарем зазнали невдачі.
No creo yo que haya español que pueda hacer eso.
Я не думаю, що хтось в Іспанії може собі дозволити просто впустити когось жити без орендної плати і ще й сплачувати за них всі їхні рахунки за воду, електроенергію, все.
Pueda pagarle a una persona el vivir en una casa donde la da, el agua, la luz y todo. No, no creo. No creo que sea posible.
Принаймні, ми точно не можемо собі цього дозволити.
Por lo menos nosotros no podemos.
Ринок житла в Іспанії перебуває під надзвичайним тиском. Кількість сквотерів постійно зростає. Тільки у 2024 році було 16 тисяч подібних випадків. Водночас суди країни безнадійно перевантажені. Тільки в Андалусії на розгляді перебуває майже мільйон справ. Часто минають роки, перш ніж суддя санкціонує виселення за участю поліції. Не дивно, що бізнес Анхели процвітає. Вона проводить нас Гранадою, показуючи будівлі, які її компанія звільнила за останні місяці. Часто, за її словами, це просто мешканці, які опинилися в скрутному становищі. Інколи, каже вона, організовані угрупування використовують ці об'єкти для злочинної діяльності.
Justamente En este caso que te estoy diciendo, bueno, dijeron que sabían dónde vivía, que iban a venir a por mi hijo, que iban a matarlo, que me iban a matar a mí, que sabían el vehículo que teníamos.
Щодо цього будинку, вони сказали мені, що знають, де я живу і що прийдуть по мого сина та вб'ють його. А потім, зрештою, вб'ють і мене. Шокує, як багато вони знають про твоє приватне життя.
En fin, una serie de cosas que al final dice, bueno, saben muchas cosas de tu vida personal, ¿no?
Тобі просто доводиться жити з цією небезпекою.
Estás expuesto a eso.
Чи можна вважати компанії, що займаються виселеннями, жертвами? Дехто тут бачить це інакше. Марія, ім'я змінено, також хоче залишитися анонімною, бо невдовзі може втратити свій дім. Разом із сусідами вона бореться проти хвилі примусових виселень у своєму районі.
Me ha dejado sin nada, con nervio que tengo, con la ansiedad.
У мене нічого не залишилося.
Me afectaba un nervio muy fuerte, me operaron por el pecho, por un tumor de pecho de mama.
Я в повному розпачі. Я просто дуже налякана. Нещодавно я також перенесла операцію на грудях. Лише завдяки підтримці сусідів я ще не здалася.
Y todavía aquí siguiendo, luchando gracias a ellos.
Марія каже, що завжди вчасно сплачувала орендну плату. Однак зараз місцева влада хоче знести її старий дім, щоб збудувати на його місці сучасний висотний будинок. Подібне житло недоступне для місцевих мешканців, каже Хосе Хуан Мартінес із сусідської ініціативи.
El barrio del Zaidín es un barrio que históricamente ha sido de gente humilde, de gente trabajadora, que jamás hemos visto turistas.
Наш район Заїн завжди був місцем для робітників, звичайних людей.
No era una zona, está alejada del centro de la ciudad, está alejada.
Він розташований далеко від центру міста. Люди тут ніколи в житті не бачили туристів.
Pero ya a esa hora el centro ya está copado por todas estas viviendas turísticas y cada vez van más, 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 de manera que no paran de expulsar vecinos de toda la vida o a los hijos de esos vecinos de toda la vida.
Зараз центр заповнений туристичними апартаментами, і вони продовжують розширюватися. Вони витісняють давніх мешканців із робітничих районів. Я кажу їм, якби тут ще було доступне житло, то проблема із самовільним заселенням взагалі не існувало б.
Si los precios fueran asequibles, el problema de la ocupación se acabaría de manera inmediata.
Туризм в Іспанії різко зріс. Дедалі більше власників нерухомості здають її в оренду туристам, а не місцевим жителям. Із 2021 року кількість зареєстрованих туристичних помешкань зросла більш ніж удвічі. Такі короткострокові прибутки просто надто привабливі. Наступного ранку Анхела прокидається о 6-й. Вона займається боксом 4 рази на тиждень, щоб залишатися у формі для роботи. Вона обурена звинуваченнями в тому, що вона допомагає жадібним власникам нерухомості виселяти бідних.
A veces también te hace eso, te frustra, ¿no?
Такі коментарі мене дуже дратують. Багато людей не мають уявлення про те, що відбувається.
Por las opiniones de la gente del exterior que no sabe en realidad lo que conlleva esto, las dos partes, cada uno ve su parte.
Вони бачать лише невелику частину реальності. Кожна сторона хоче бачити тільки свою правду. Анхела бере нас із собою на чергову операцію. Йдеться про незаконне захоплення будинку, де, за повідомленнями, суборендар намагався виселити власного орендодавця.
Que es un hombre mayor, que podría ser al fin y al cabo mi abuelo, que es muy campechano y que por bueno le han querido joder la vida.
Це літній чоловік, він міг би бути моїм дідусем. Він дуже стриманий, і саме тому, що він такий добросердий, його обдурили. У таких ситуаціях наша робота приносить велике задоволення, коли ти можеш повернути людині те, за що вона боролася усе життя.
Entonces es muy gratificante devolverle una casa por lo que un hombre ha luchado toda la vida.
Нещодавно команда Анхели допомогла цьому пенсіонеру виселити орендаря. Тепер у його будинок знову незаконно проникли.
¿Habrán entrado por aquí, por este lado?
Звідки вони зайшли? Мабуть, із цього боку.
Han entrado desde allí.
Анхела підозрює, що на будинок націлилася злочинна організація. Її команда замінює замки та обговорює з літнім чоловіком, що робити далі. Зрештою, вони обирають практичне рішення – допомогти йому продати будинок і знайти нове житло, де він почуватиметься безпечніше. Чи то адвокати, чи то мешканці, чи то сквотери, всі сторони, здається, згодні в одному. Іспанський уряд занадто довго не створював доступного житла. Більше 90% нерухомості перебуває у приватній власності. Житло, що субсидується державою, це надзвичайно рідкісне явище.
No creo que es tan fácil de solucionar, porque si no el gobierno hace muchísimos años ya lo hubiera solucionado.
Чесно кажучи, я не бачу простих рішень. Інакше уряд уже давно вирішив би цю проблему.
No le echo tampoco la culpa a ellos directamente, porque al final todo el mundo que está involucrado en este problema tiene un poco de razón.
Я також не звинувачую їх у всьому. Зрештою, всі, хто залучений до цих житлових конфліктів, у певному сенсі мають рацію. Хороші не є повністю хорошими, а погані не є повністю поганими.
Ni los buenos son tan buenos, ni los malos son tan malos.
Тож Анхела та її команда й надалі реагуватимуть на дедалі більшу кількість житлових суперечок. Так само, як багато орендарів і далі житимуть у страху, що не зможуть знайти житло, яке їм буде по кишені.
In an era defined by constant connectivity, the average person in Europe spends hours each day navigating the digital world.
В епоху, коли ми постійно в мережі, середньостатистична людина в Європі щодня проводить годину в цифровому світі.
But some places are quietly rewriting the rules.
Але деякі місця тихо переписують правила.
Deep beneath the streets of Poland's capital, Warsaw, a unique space is challenging the digital rush, offering something refreshingly tangible.
Глибоко під вулицями столиці Польщі Варшави унікальний простір кидає виклик цифровому поспіху, пропонуючи дещо свіже і матеріальне.
This is a story not just about books, but about slowing down in a fast-paced world.
Ця історія не лише про книги, але й про сповільнення в нашому стрімкому світі.
Well, that's all from this week's edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Від усієї команди дякуємо за
On behalf of the whole team, thank you for watching.
перегляд і до зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
Please tune in next time. Bye.